Шановні громадяни України, ми відзначаємо сьогодні День Гідності і Свободи. Свято, яке показує, що для нас гідність і свобода – це свято. Відповідь на питання, хто такі українці і що для них головне. Ці слова я казав на цьому ж місці, у цей же день рівно рік тому. Що відтоді змінилось? Чимало. В нашій країні, Європі, усьому світі. Але дещо лишається незмінним. Це відповідь на питання, хто такі українці і що для нас головне. Дві цінності нерозривно сплетені, як правий і лівий береги Дніпра, як синій і жовтий кольори, як слова Чубинського і музика Вербицького, як дві нитки візерунку на вишиванці, де зашифровано наш генетичний код. Це гідність та свобода. Ми завжди про це пам'ятали і не маємо права забути. Завжди це цінували і не маємо страху захищати. Ми завжди знали, чого хочемо. А цього року всі дізнались, що ми можемо. Це побачили друзі і вороги, союзники і партнери. Переконались ми самі, хтось вкотре, дехто вперше. Але всі разом ми довели і продовжуємо доводити, що гідність та свобода для нас свято. Це залишилось незмінним, і всі побачили, на що здатні українці. Всі побачили, які у нас захисники і захисниці, як можна дати відсіч одній з найбільших армій світу і стати однією з найкращих армій світу. Хтось каже, звучить гучно? Так, наше військо звучить гучно. І останні 8 років, і останні 9 місяців, коли до загартованих бійців приєднуються музиканти, актори, олімпійські чемпіони, айтішники, науковці, бізнесмени. Сотні тисяч українців, які не сіли в літак, а стали в чергу до військкомату і пліч-опліч стали на захист нашої мрії навіки вільної України. І всі побачили, на що здатні наші цивільні, всі побачили, які у нас громадяни, як можна ставати живою стіною на шляху військових колон окупанта, голіруч сприйняти і розвертати ворожі танки і БТРи, попри постріли і шумові гранати виходити на мітинги в окупації, берегти український прапор і дочекатись ЗСУ.
Затопити своє село, щоб не дати оркам прохід на Київ, збити російський безпілотник банкою консервації, дати окупантам насіння, щоб на місці, де вони згинуть, соняшники проросли. І всі побачили, які у нас лікарі, пожежники, рятувальники, залізничники, енергетики, фермери. Як можна бути на чергуванні кілька тижнів поспіль, витягати з поля бою десятки поранених, оперувати під бомбами і кулями, під бомбами і кулями провести посівну і зібрати урожай, читати лекції студентам онлайн у окопі, отримати диплом бакалавра онлайн у окопі. Всі побачили, які у нас волонтери і небайдужі люди. Як можна за лічені години зібрати на безпілотники, швидкі, оптику, на тепловізори, як дістати все, купити все, привезти все, а потім дістати, купити і привезти знову, бо це було не все. І у кожному селі варили борщі у банках і закатували тушонку на фронт, бо ми згоріли б зі стида, якби наші воїни їли просрочені пайки, як орки. Ми готові віддати останнє, аби український воїн виглядав гідно, воював гідно, перемагав гідно. І всі побачили, який у нас бізнес. Не олігархи, а сучасний, креативний, людяний і відповідальний бізнес. Як можна свій офіс, готель або спортзал перетворити на прихисток для переселенців. Як бренди модного взуття шиють армійські черевики, дизайнери жіночих суконь – бронежилети, виробник садових меблів виготовляє їжаків, зіркова модель готує їжу для бійців і біженців, телеведуча робить бандера смузі, доктор наук сортує гуманітарку в Польщі, а оперний співак евакуює на своєму авто сотні, сотні людей. Всі побачили, які у нас діти, як вони відмовляються від смартфонів і гаджетів, щоб передати кошти на армію, як миють машини і продають малюнки, збираючи на ЗСУ, як хлопчик втікає з дому, щоб записатись у ТРО, як дівчинка 15 кілометрів веде авто з простріленими ногами, щоб вивезти 4 поранених дорослих. Всі побачили, який у нас народ. Готові віддати останнє, готові стояти до останнього.
Не втратили гідність, мужність, віру в себе і об'єднались, щоб не втратити волю, не втратити незалежність, не втратити Україну. Можемо залишитись без грошей, без бензину, без гарячої води, без світла, але не без волі. І це залишається незмінним. Так, ми заплатили і продовжуємо платити за свободу дуже велику ціну. І ніколи не забудемо всіх, всіх, хто віддав за Україну своє життя. І ніколи не пробачимо всіх, хто позбавив їх життя і хотів позбавити нас волі. Але головне, що це нікому не вдалося і ніколи не вдасться. Дорогий народе, ці слова я казав на цьому ж місці, у цей же день, рівно рік тому. Що відтоді змінилось? Чимало. На нашій землі з'явились воронки, у наших містах і селах блокпости та їжаки. На наших вулицях буває темно, у наших домівках буває холодно. Змін багато, але вони не змінили найголовніше. Бо найголовніше не ззовні, а всередині. І це залишається незмінним. І тому ми витримаємо, ми вистоїмо. Всі різні, але українці і українки. Захисники і захисниці. Всі, хто знає, треба бути гідним, а не здаватись, бо здаватись українці не звикли. Тому що мають гідність, а тому свободу. Це залишається незмінним. Ми все подолаємо, пересилимо, переживемо, переможемо. І у День Гідності і Свободи зберемось на Майдані Незалежності, там, де завжди захищали гідність і свободу, на граніті, на барикадах під час Помаранчевої революції та Революції Гідності, там, де ми відзначали 30-річчя Незалежності України, і там, де ми відзначимо День Перемоги України. У мирному Києві, в мирній Україні я скажу про важливе, про головне, те, що залишилось незмінним і залишиться незмінним. Слава Україні! Слава Україні!